Алло.
Наташа?
Да.
Це Оскер.
Ага, да-да.
Наташечка, да я ж обіцяв, що знайду юриста-криміналіста. Дуже довго шукав, потім дуже довго організовував поїздку туди, ще в Павлоград в СІЗО. Ми з нею поспілкувалися, але я хотів би дізнатися від вас інформацію напряму.
Ага.
Який результат по сину, по СІЗО, по Павлограду, по всьому?
Ну, сьогодні ми зустрічалися, я возила перву частину денег її. Вона сказала, що вчора слідователь дзвонив її і сказали, що на п'ятницю буде вже судове засідання. Ну, так вона сказала мені, як вона общалася з прокурором, з всім, по то, що йому ш'ють, то йому там світе до 5 год тюрми. Ну, вони поговорили і що, типу, ну, зійшлись на тому, що 2 года дисбата, ну, вона казала, що просила на полтора, і буде давити на те, що на полтора, бо цей прокурор сам сказав, що каже, я з ним общався, каже, парень как бы адекватний, нормальний парень. Вона каже, ну я ж теж з ним, ну, общалася. Каже, ну, є ще ж є такі обстоятельства, що людей доводять до такого.
Я просто про друге, Наташ, дуже важко було знайти дійсно адвоката, бо всі боялись туди їхати.
Що?
Це перше. Друге, дуже важко було організувати туди поїздку.
Угу.
В результаті, так як я не мог туди поїхати, мені рішення суду було, що можна тільки до Сум мені доїхати, тому я поїхав в Суми, а вона паралельно поїхала в Донецьк.
Угу. Ага.
Поїздку ту всю я взяв на себе.
Угу.
А тепер з приводу фінансових там затрат, давайте ми спишемося з вами тоді, скажете, що там по чому, і я чимсь можу, я там долучусь, поможу, може теж. Хорошо, Наташа?
Та ну, дивіться, є ж уже є люди, котрим, ну, как би важніше. Вона мені написала, яка сума. Я першу частину знайшла, сьогодні завезла. Ну, вона сказала, через 2 неділі другу частину. Я вже, ну, якось там на роботі ще начальство свого допозичу ці гроші. Є же хлопці, котрим ще хуже, понімаєте?
Ну, я поняв.
Кому треба допомагати.
Наташ, просто по вашій ситуації, ви ж знаєте самі, тут така ексклюзивна була.
Ну, такое.
Да.
Так я прошу, я ж кажу, що є люди, котрим набагато хуже, і це його.
Просто з нею я зараз буду працювати далі вже, ну, за рахунок фонду з хлопцями ну, з СІЗО з Павлограда, які по СЗЧ.
Ага. Угу.
От, але я перевірив, подивився, що вона, ну, дійсно професіонал у своїй справі, поэтому я хотів у вас особисто переконатися в цій всій ситуації.
Угу.
Це...
Ну, от вона в п'ятницю їде, вона сказала, ну, то, що вона сказала, то, що, каже, я изучила і подивилася, вот этот варіант самый лучший, тим більше це в Києві буде дома, і туди-сюди, і вона каже, ну, по возможності, щоб, ну, не було хуже, тим більше вона каже, що там не буде считатися ні судимость, нічого йому.
Угу.
Ну, от такое, я кажу, спасибо, ну, що ви її знайшли, що і ця її колега казала, що как би Ну, що це хороша людина, не знаю.
Ну, я просив.
Так, я з нею общалась, мені вона як би сподобалася, і я скажу їй, да.
Да, я довго шукав просто вам, щоб вирішити це питання. Просто мене зараз обвиняють в тому, що я сказав, що я поїхав в Донецьк, а сам я їздив в Суми.
Угу.
Я просто нікому нічого не писав. Хто з нас поїхав в Суми, а хто в Донецьк. І от і все.
Ага.
А вони там некоторі нехороші люди пишуть.
Ну, так, ну, людям воно ж, ви самі знаєте, скільки б добра не робив чи що, то ж ніхто все одно, мало хто каже так, а всім всегда ж все не угодно. Ну, я ж кажу, все одно спасибо, я ж жду, ми просто, ну, вже, я кажу, я вас тоді не буду вже безпокоїти, а в п'ятницю ми опять вже будемо созванюватись, вона скаже, що буде, дасть Бог, все хорошо, якщо нічого не перемінуть, в четвер вона туди виїжджає, і все-таки вона каже, я буду бити на то, щоб, ну, 1,5 года йому дали.
Ну, да. Поїздку я беру на себе туди ще, я поможу з поїздкою.
Угу.
Хорошо, Наташа?
Хорошо, дякую, якщо.
І далі вже по Павлограду, по СІЗО, по хлопцям я буду зараз братись більш детально.
Угу.
Все, слава Богу, що я почув від вас особисто, що це для мене як камінь з душі, бо я дуже хотів.
Ні, ну і спасибо, я ж говорю, я то і думала вже потім, як що там буде звісно, тоді вже наберу вас, так думаю, безпокоїти. А я ж кажу, як є у вас можливість, то вже лучше тоді допомогти тим, кому хуже, тому що мій то как би винуватий.
Зараз всім будемо допомагати. Все, ми вже запустили гарячу лінію, ми вже всім будемо допомагати зараз.
Ой, Господи, та й такое. Ну, будемо ждати, я ж кажу, вже якби вже дав Бог, щоб сюди його переправили, а так мені буде легше, буде.
Переправимо, все буде добре. Одвоюємо.
Дякую, дякую вам, дякую за спасибо, спасибо і вам гарного дня, і ви тримайтесь, бо у вас врагов більше, чим у мене проблем.
Все, тримайтесь, Наташа.